Вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішня тема — язик. Людський язик. Якова 3:6. Язик то огонь, прикраса неправості. Поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Мало про витвори язика ми знаємо. Язик сидить за зубами, щось наговорить, наговорить і знов сховався. При хрещенні рот затуляють, і язик остається сухий, навіть у воді не намочений. Язик, наробивши гріх, біди, охрестить не вдається. Щось язик розуміє, розбирається, як попаде щось невкусне, починає випльовувати. Язик — прикраса неправди. Прикраса неправди. Єва мала пару минут розмови з змієм і успіла неправдою прикрасить слова Божі. Буття 3:1, 3:3. Не доторкайтесь до дерева пізнання добра і зла, чого Бог не казав. Язик сквернить все тіло, богохульствує, наклепи наводить, плітки розносить, неправду каже, неправдиві клятви дає. Язик способний осквернить, замарать, перекрутить, спотворить моральний облік людини, як полум'я вийшовши з-під контролю. Грішні слова язика можуть, як вогонь, вироблять розруху. Після його остається чорне і попел, нічого нема.
Він, язик, проникає, як дим, приносить вред, загрязняє. Зло, спричинене язиком, може розповсюджуватись далеко і заразить все, що знаходиться в сфері впливу людини. Язик, такий, як у нас, був у Господа Ісуса Христа, але його язик говорив якось по-іншому. Часто люди дивляться, ну де твій язик тако набрався? Так. Коли ходив Христос на землі, зустрічаючись з людьми, то люди питали, хто ти такий? За його мову, за його поведінку, за його розкази, за Отця Небесного, за вічність. Хто ти такий? А учневі Господа Ісуса Христа Петрові, а потім майбутньому першопроходцеві апостолу у святій мові казали, Матвія 26, 73, і ти справді за тих, та й мова твоя виявляє тебе. А Христос це все знав. Євангелія від Іоанна, він часто там, як йому сказали, хто ти такий? Він каже, сам я від себе нічого не дію, але те говорю, що Отець мій мені був навчив. Івана 8, 28. Я завжди чиню, що йому до вподоби. Івана 8, 29. І я те говорю, що від нього почув. Івана 8, 26. Один з апостолів питає Ісуса Христа, Пилип. Христос відповідає йому, слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Івана 14, 9. Дуже добре, як у віруючому християнині Господа Ісуса Христа перебуває Бог. Звідти другі слова йдуть.
Був один випадок у житті Ісуса Христа. Первосвященники, фарисеї послали свою охорону затримати Господа Ісуса Христа. Ну, а затримати треба, знаєте, поліцай, він завжди знає, як вони проходять екзамен, здають, до чого причепитися. До чого придертися, причепитися. І вони постояли, дивилися, та все, що вони знали, що вони використовували, ну не підходить ніяк, не арештували. Приходять, питають, чого ви його не привели? Отвічає охорона храму. Чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Івана 7:46. Процесом, справою, дією, діяння язика потрібно звертатися до Бога Творця. До Бога Творця цього язика. З ним нічого не можна зробити. Но все одно виявилося. Була така історія. Чоловік посварився з жінкою, каже, я тебе втоплю. Бо вона йому сказала, що в тебе волоси, треба постригти волоси. Він каже, ще раз скажеш, утоплю. Повів він її, вона все одно каже, що я. Занурив він її в воду, вона в воді говорити не може, виставляє руку і все одно показує. Ми бачимо, що це дуже важка задача, що то зробити з язиком. Псалом 140, він, кстати, один єдинственний, 140, 3, 4 вірш. Там написано: поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх, не дай нахиляти серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожності з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми присмаками.
Я думаю, не мішало цю молитву вивчити. Псалом 140. Часто устами ми прикраса. Язик, прикраса неправди. А скільки прикрашала? Я себе часто ловлю, що чуть-чуть прикрасив. Я думаю, ні. Треба добре розібратися і ще й тему пустить. Люди добрі, давайте візьмемося за цей язик. Бо тільки Бог може своєю могутністю поставити язик на своє місце. І в світі Богом уже звершується дія, яку треба було б зробити у світі. Діяння апостолів 2, 1, 11. Ми бачимо, що там Бог і силу дає віруючим Духом Святим, як Дух Святий зійшов, і Дух Святой навчив слухать другі нації, те, що говорять, і Дух Святий навчив язик говорить те, що треба. Шестям Святого Духа змінює Господь спорчене гріхом, привертаючи язик до святості. Добре, якщо будемо цей розділ читати Діяння 2, з першого вірша по 11. Як привернуть язик до святості, як привернуть язик для роботи для Бога. У сфері язику мови звершується велика духовна свята небесна Божа робота. І Дух Святий працює в декількох напрямках, котрий зійшов в день П'ятидесятниці. І Євангеліє працює. Там слів неподобаючих ви не знайдете, а читав ти її, а повірав ти свою лексику з тими словами, що там написано. Ісаї 50 розділі 4 вірш написано: Господь Бог мені дав мову управну, щоб вміти зміцнити словом змучено. Бачимо, тут Віруючому, хто звертається до Бога, дається мова вправна. Тут записується про Месію, Господа Ісуса Христа, написується те, що про Його, для Нього і Йому, те пише, написано і для мене, віруючого в Нього. Він дав мені мову вправну. Я маю право, можливість, засіб правити свою мову, мову інших людей, зміцнити змученого. Багато кажуть, ну вже не знаю. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати мову учнів. Щоранку збуджує. Встаю. Господь Ісус Христос, дякую за цю ніч і запрошую тебе в себе, прибудь зі мною цілий день. Наблюдай там за тими, в даному випадку, форміруванням отих слів, які на протязі дня по тих ситуаціях можуть з мене вилетіти. Тут пресвяте, угодне Богу служіння язиком. Буде спеціальна справа на небі на кожну людину. От слов твоїх осудишся, от слов твоїх оправдаєшся. Буде відкрита справа. Отдельно, окремо про язик. Язик людський, з яким проблема в духовному середовищі в основному. Створені Адам і Єва чогось рідко приходили за консультацією до свого Творця Бога. Ні одного епізоду мови зразу язиком відділилися від Бога. Як стався випадок, можливість трошки поговорити, побалакати, нас народі кажуть, погутарить, почалася мова, яка до згіршення привела не тільки Адама і Єву, а й все людське покоління.
Нам частіше потрібно бути в Божому середовищі, щоб мові не добавлять свого до сказаного, дозволеного Богом. Не добавляй, не прибавляй, не віднімай. А це все робить в більшості випадків язик. Язик здібний, язик може служить і добру, і злу. Для євреїв тисячоліттями було обичаєм добавляти. І зараз благословен буде він. Вони ніде не казали, що Бог. Благословен буде він. Їх не придерешся до їхньої мови. Він, а хто він? Ну, там же, як ви розумієте. Ну, вони знали, що благословен буде він. Це Бог. Благословен буде він. Говорили це так при всякому споминанні про Бога. Є при посвяченні слова, тільки при споминанні посвячення Богові. Вироботано деяких націй. Але язик може бажати зла людям, створеним по образу і подобі Бога, і подобі Божій. Здібність язика виробляти нечисленні біди на в язиці розвалююча сила заздрощі, сварливості, наклепу і багато грішного, що приносить людям страждання, і формує хаос і нечіткість в суспільстві. Язик, язик, язик. Є спеціальні професії, получають зарплату, які учать, говорять від імені. Для можливого непередбачуваного стану Для язика Бог у створений ним світ пустив мудрість. Мудрість складається з двох сфер – Божої і людської. Людині потрібно те, що приходить від Бога, те, що буде прославляти Бога. А не тільки язик, а й очі, і уші, і руки, і діла, і поступки. Людина, користуйся добавочно духовно святим небесними варіантами підтримки втраченого, розрегульованого образу подоби Бога гріхом. Бог таке хоче сказати, що образ і подоба все-таки вона буде відновлена, вона буде поправлена людьми при допомозі Господа Ісуса Христа, при допомозі Духа Святого. Користуйтесь. Користуйся цим добавочно духовно святим небесним варіантами. Бог їх дав. Вони описані в Євангелії. Там ти не йдеш. Володіння, використання а цього маленького члена, який сховався там, а от і він може втягнути все тіло гієну огняну. Хай Бог благословить, що ми так коротко, ніжно, трошки де-то жартами, але і силою зрозумій наш цей член, і як правильно поступати, як хоче Бог його бачив. Уже ще де я буду, а от написано, що язик уже в гієні. Він вже там. Якщо Євангелією і Духом Святим ти його не зміниш, то за язиком потягнешся теж туди. Слава Богу. Амінь.